Новини дня. Зустріч із міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович відбулася продуктивно. Зустрілися з делегацією Федерації легкої атлетики України на чолі з Ольгою Саладухою. Обговорили розвиток спорту на Черкащині та популяризацію здорового способу життя серед молоді. Верховний суд повернув державі Успенський собор у Каневі. 22-річному жителю Золотоніського району повідомлено про підозру у вбивстві та зґвалтуванні знайомого. Ошукала людей на 78 тисяч гривень. Жінці повідомлено про підозру. За втручання прокуратури до бюджету міста Черкаси надійшли понад 1,1 мільйонів гривень. Наші патрульні продовжують проводити пізнавальні заняття для малечі. Консультація вже на сайті. У ліцеї «Успіх» Монастирищенської міської ради з'явився офіцер з освітньої безпеки. Звенигородці активно працюють над створенням нової громадської організації, що об'єднає ветеранів нинішньої війни.